Дуже часто батьки тривожаться про те, а чи достатньо дитині грудного молока, чи не голодна вона і чи раптом її не треба догодовувати. Мало молока – це, мабуть, одна з найчастіших скарг на консультаціях з грудного вигодовування. Але дуже часто виявляється, що молока у мами цілком вдосталь і малюк цілком задовольняє свої потреби. То як зрозуміти, чи вистачає дитині грудного молока? Фактично є тільки дві об'єктивні ознаки, які ми можемо оцінити. Перша і найголовніша ознака – це набір ваги дитини. Мінімальний набір за місяць становить п'ятсот грамів, за тиждень – сто двадцять п'ять грамів. Це приблизно по двадцять грамів на добу. Але не поспішайте важити дитину одразу щодня, бо це може вас тільки спантеличити, а об'єктивний результат ви не побачите через похибку чутливості вагів та особливості добових коливань ваги малюка. Тільки у виключних випадках, коли лікар може вам порекомендувати часте зважування, тоді ви можете зважувати так часто. Самостійно ж бажано оцінювати набір ваги не частіше, ніж раз на тиждень. Прибавку у вазі п'ятсот грамів за місяць ми рахуємо від народження, хоч інколи це може здаватися ніби як несправедливим, бо немовля ж втратило трохи ваги ще після народження, але ми враховуємо саме такий результат. Зважувати малятко варто повністю роздягненим в один і той самий час, не враховуючи, коли малюк покакав, поїв чи попісяв. Ще один об'єктивний критерій нестачі молока – це мала кількість сечі, мала кількість попісів на добу. Але тут є певні нюанси. Вік дитини, наприклад, плюс складно чітко порахувати, бо малюк зазвичай все ж таки знаходиться в підгузку. Але якщо ви бачите, що дитина пісяє менше ніж шість-вісім разів на добу і виділяється мала кількість концентрованої, такої дуже жовтої сечі, певно, дитина таки може не дотримувати грудне молоко. Але все ж варто дитину зважити, щоб зрозуміти, чи точно є нестача і наскільки вона все ж таки виражена, якщо вона дійсно є. Ці два об'єктивні критерії щодо нестачі молока ми можемо оцінювати. Але дійсно є і інші, які можуть нас наштовхнути на думку, що щось іде не так. І тоді нам варто перевірити, а чи точно все добре, і повернутись до ось цих попередніх критеріїв. Можливо, зважити дитину. Найкраще зважити дитину, саме використовуючи ваги для немовлят. Це дуже важливо, бо дорослі ваги, вони не такі чутливі. Плюс не варто важитись на дорослих вагах з дитиною та без дитини і шукати різницю. Цей метод зважування теж може бути не дуже точним. А у випадку з немовлятами кожні двадцять-п'ятдесят грамів для нас можуть бути дуже важливими і можуть визначити нашу подальшу тактику дій і тактику дій, яку запропонує лікар.
То що має насторожити? Що, окрім оцих об'єктивних критеріїв, ми маємо побачити? Є ще таке поняття, як критерії вірогідні. Тобто це те, що дійсно має нас наштовхнути на думку, що, можливо, щось іде не так, і, можливо, малюку дійсно не вистачає молока. Якщо, наприклад, дитина не задоволена після годування, ви її погодували, вона взяла груди, посмоктала, але після цього вона все одно якась така дуже знервована, вона знову починає шукати груди, вона знову хоче прикластися до грудей. Тобто незадоволення після годування – це те, що має вас насторожити, але при цьому це не обов'язково пов'язано саме з нестачею молока. Дитина часто плаче, це дуже часта скарга. Дійсно, особливо, якщо це перший малюк, батьки можуть губитися і не розуміти, чи це плач нормальний, чи дійсно дитині погано, чи, можливо, в неї щось болить, чи вона голодна. І дуже часто хибно кожен плач асоціюється саме з тим, що дитина голодна, що вона там недоотримує, наприклад, грудного молока. Хоча дитина плачем сповіщує про різні-різні свої потреби. І про те, що вона втомилася, і про те, що вона просто хоче побути в контакті шкіра до шкіри, наприклад. Хоче побути в контакті з мамою, чи хоче побути в контакті з татком. Контакт шкіри до шкіри. Це дуже важливо після народження малюка, тому що дитина фактично дев'ять місяців була в утробі матері і постійно перебувала там в близькому, тісному контакті. І світ навколо неї трошечки змінюється. Тому дуже важливо звернути на це увагу, але розуміти, що плач – це не завжди означає, що дитина голодна. Часті годування. Наприклад, батьки кажуть, що дитина, ну вона постійно хоче груди. От вона постійно хоче груди і просить їх, і так далі. Це також може бути тим, що має нас якби з одного боку ніби насторожити, а з іншого боку ми маємо розуміти, що це цілком природньо і фізіологічно. Плюс частоту годувань кожен розцінює бажання частоти годувань, кожен може розцінювати по-різному. Наприклад, батькам може здаватися, що там раз на годину це зачасто. Хоча це абсолютно нормальна частота годувань. І ми пам'ятаємо, що немовлят ми годуємо саме за вимогою. І часті годування, вони можуть бути пов'язані з тим, що, наприклад, одне годування може бути пов'язане з тим, що дитина дійсно хоче їсти. Інше з тим, що вона хоче побути в контакті просто біля мами. Третє годування з тим, що вона хоче попити. А можливо, в неї щось болить, болить животик, і вона просто хоче так заспокоїтись. Тому не завжди часті годування є ознакою того, що дитині не вистачає молока. Тривалі годування. Наприклад, батьки кажуть, що дитина висить на грудях. Ось це дуже часте формулювання таке. Дитина постійно, постійно перебуває на грудях. Ми, наприклад, я її годую, і це триває годину, чи півтори години, чи якусь іншу тривалість. Хоча мамі здається, що годування має тривати якийсь чіткий короткий час, більш короткий, наприклад, п'ятнадцять чи двадцять хвилин.
Дійсно, якщо дитина постійно перебуває на грудях і як тільки ви її забираєте від грудей, вона починає плакати, нервувати, варто оцінити ось ці попередні об'єктивні критерії, чи дійсно дитина наїдається, чи їй вистачає молока. Але часто так буває, що діти просто можуть бути різними за темпераментом і дійсно потребувати частого постійного контакту. Але інколи дитина може гарно набирати вагу, але при цьому оці тривалі годування їй дуже допомагають в цьому. І тут, можливо, треба допомога спеціаліста з грудного вигодовування для того, щоб годування зробити більш ефективними і дитина могла за менш тривалий період часу отримувати більше молока. І таким чином давати невеличкі паузи для відпочинку мамі, тому що це дійсно теж важливо для мами. Дитина відмовляється від грудей. Наприклад, ви прикладаєте дитину до грудей, вона починає якось відштовхуватись, нервувати, психувати, плакати, кричати. Це теж та ознака, яка дійсно має насторожити. Е, і дійсно, можливо, дитина нервує через те, що в грудях, наприклад, мало молока. Або, наприклад, потік молока недостатній, а їй би хотілося, щоб потік молока був активніший. На це треба звернути увагу і зрозуміти, чи дійсно все йде правильно. Е, але в той же час ми маємо розуміти, що дуже багато що залежить і від е, темпераменту дитини, і від конкретного випадку, який зараз відбувається. Можливо, саме в цей момент, коли дитина від-, відмовляється від грудей, вона дійсно просто не хоче їсти. Можливо, ви хочете її прикласти занадто часто. Можливо, в неї зараз є якась інша потреба. Можливо, їй потрібно поміняти спочатку підгузок. Можливо, їй занадто жарко, чи е, якийсь вона відчуває інший дискомфорт. Тому тут треба теж бути дуже уважними, але це має вас насторожити. У дитини тверді, сухі чи зелені випорожнення. Це те, що має вас насторожити і має вас відвести до лікаря. Ви маєте разом з лікарем з'ясувати, а чи точно все в порядку. Тому що коли дійсно, наприклад, дитина недостатньо отримує їжі, то її випорожнення можуть бути такими дуже е, скудними, невеликій кількості і можуть бути такими ніби як сухими. Або, наприклад, випорожнення в дуже невеликій кількості. Вона какає дуже мало, при цьому вона може бути ще й паралельно занепокоєна. Це теж має вас насторожити. Взагалі про випорожнення можна говорити довго і багато, тому що випорожнення у немовлят, вони дуже різноманітні. Так? І зелені випорожнення можуть бути варіантом норми, і жовто-гарячі, і якісь, наприклад, невеличкі домішки неперетравленого молока, якісь маленькі такі вкраплення білесенькі в випорожненнях, це теж нормально. Але якщо дитина поводить себе неспокійно, вона має ось такі подібні випорожнення, як ми проговорили, то варто звернутися до лікаря. При зціджуванні немає молока. Це дуже часта така скарга, коли мами говорять про те, що я спробувала, я зцідилась, а воно не зціджується. Або, наприклад, поганий потік молока при зціджуванні. Насправді це не є об'єктивним критерієм. І те, що зціджується за допомогою або молоковідсмоктувача, або, наприклад, навіть мама за допомогою ручного зціджування зціджує, Не завжди дорівнює, майже ніколи не дорівнює тому, що може дістати малюк з грудей. Тому що малюк застосовує інші механізми смоктання. Тому що малюк може смоктати більш ефективно, і в нього краще виходить зціджувати молоко собі в ротик і отримувати грудного молока достатньо. Тому, якщо вам не вдається зцідити молоко, це не означає, що молока мало, але ви повинні оцінити, чи дійсно гарно працюють ось ці об'єктивні критерії, чи дитина дійсно достатньо набирає вагу. При цьому немає потреби зціджувати, наприклад, молоко якось регулярно, щоб подивитися, а скільки ж там дитина з'їла. Груди під час вагітності не збільшились. Інколи жінки відчувають, що ніби під час вагітності в них не відбулись дуже великі зміни. Це дуже суб'єктивно, тому що жінка не завжди знає, чого вона мала би очікувати, можливо, в неї якісь завищені очікування, можливо, хотіла, щоб і здавалося, що груди мають збільшитись набагато, але це не завжди так. І навіть якщо жінка не пам'ятає, що було якесь значне збільшення грудей, це ще не означає, що можуть бути якісь проблеми з лактацією. Ну і ще один такий фактор. Жінка говорить про те, що молоко не прибуло. Не було відчуття от такого якогось приливу на третій-п'ятий день, тому що ми багато можемо про нього говорити, да, що десь приблизно після пологів на третій-п'ятий день жінка буде відчувати прилив молока, що груди будуть ставати більш наповнені, що може відчуватись таке якесь невелике навіть розпирання. Але це яскраве відчуття зовсім не обов'язкове. І не обов'язково його відчути, щоб малюку вистачало молока. Тому пам'ятаємо, якщо ми бачимо якісь з ось цих таких критеріїв, нам дуже важливо повернутися, звернутися до компетентного спеціаліста і разом розібрати, чи все в порядку. Іноді дитині справді потрібен додатковий докорм. В першу чергу це має бути зціджене мамине грудне молоко, в наступну донорське грудне молоко і аж потім адаптована суміш. Дуже хочу, щоб ви пам'ятали і розуміли, що навіть якщо дитина має отримати докорм, це не означає, що ви не зможете пізніше годувати виключно грудьми. Ні в якому разі не варто відмовлятись від докорму, якщо його призначив лікар, якщо він дійсно необхідний. Але варто обрати вірну тактику, застосовуючи методи, які збережуть і лактацію, і які допоможуть малюку в подальшому гарно, ефективно прикладатись до грудей. І про це детально ви можете побачити у наших інших відео.